Двох звільнених із полону і тяжко поранених українських воїнів терміново доправили до дніпропетровської лікарні. Обидва у реанімації. Один із них, батько шістьох дітей, тракторист із Полтавщини, у критичному стані. У полоні бойовиків він пробув тридцять два дні. Його схопили під час боїв біля Мар'їнки. Наразі боєць двадцять восьмої бригади на апараті штучної вентиляції легенів. Лікарі борються за його життя, але жодного прогнозу не дають. Другий, звільнений із полону, кіборг Вадим Бабенко, до лікарів потрапив із переломами кісток таза. У полоні він був півроку.
У критичному стані у реанімації після полону тридцятивосьмирічний Роман. Він на апараті штучної вентиляції легенів. До нього не пускають. Лікарі жодних прогнозів не дають. Його серце зупинилося, та лікарям вдалося запустити його знову. Медики кажуть, поранення вкрай складні.
Колото-резанные раны груди, живота, простреленные обе ноги. Что самое сложное, есть нарушение диафрагмы, тонкого толстого кишечника, желудка, печени и селезенки.
Поруч у лікарні чергує його мама. Каже, її син був трактористом у рідному селі Оболонь. Виховував шістьох дітей, коли його мобілізували.
П'ять синочків і сама маленька дочечка. Сім місяців їй. Молилися, усі молилися.
Їхню двадцять восьму бригаду перевели до Мар'їнки в травні. Через три дні після цього син перестав виходити на зв'язок. У частині сказали, він зник безвісти. І лише два тижні тому рідні дізналися. Роман непритомний у донецькій лікарні. Його визволяти поїхала мама.
Я його впізнала, то ж моя дитина. Я його гладила, і він почувствував, що я його глажу, він відкрив очка і ручкою мені отак зжав руку. Я була все время біля нього.
Переговорники домовилися з бойовиками, щоб передати бійцю ліки. Урешті вмовили віддати його та ще одного захисника Донецького аеропорту, який був у полоні із січня.
Заехали двадцатого числа и сразу нас и разбили.
Вадим Бабенко згадує, півсотні полонених тримали в архіві Ес Бе У, спали на полицях. Урешті він упав із великої висоти, зламав кістки тазу.
Архивное помещение, полки. И с шестой полки сверху упал вниз. Ну и утром отвезли в больницу. Снимок сделали и назад привезли. Все.
двадцять сім днів постійного болю. Він нарешті на волі у реанімації. Із Черкаської області волонтери вночі привезли його дружину, якраз у її день народження.
Девочки-волонтеры подготовили сюрприз. Они привезли вот поздно ночью, нашли игрушечного медвежонка. Вадик спрятал его, и для Вики это был огромнейший сюрприз, когда ее супруг поздравил вот с днем рождения.
Загалом за добу до Дніпропетровської обласної лікарні доправили дванадцятьох поранених бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР два плюс два.